Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Понад дві тисячі промислових підприємств гірничовидобувної, металургійної та хімічної галузей, енергетики та важкого машинобудування. Але не варто думати, що в Донецькій області співає лише залізо. Крізь виробничий шум можна почути чисту українську пісню. Вітаємо вас в одному з найживописніших місць цього краю – село Благодатне, українська душа залізного серця Донбасу.
Вслід за вами, пісня вслід за вами лине. На чужій землі далекій українській леле.
Село Благодатне веде свою історію з тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Воно розташовано у верховинах Донецького кряжу, омивається річкою Кринкою. Тут можна побачити справжні гори, печери та водоспади.
Ростила. Думка рветься із чужини, серце лине в Україну, землю, що колись ростила. Українські лелечата, по чужинах вас багато, в Україні ж ви усі серцями. Нас вона єднає, як мати.
Люди села привітні, веселі. Навіть буденними вечорами можна почути, як то там, то тут хтось співає, і не просто, а під баян, акордеон чи гітару. Павло, Зоя, Валентина та Антоніна – давні друзі. Вони часто збираються разом та співають. Антоніна усе життя працювала дояркою, Валентина – ветеринаром, Зоя – бухгалтером, а Павло – інженером. Незважаючи на тяжку працю, великі родини та господарства, друзі завжди знаходили час поспівати, та й зараз не забувають української пісні.
А все ж вона не мовчить, зроби хату з лободи, а в чужую не веди, не веди, зроби хату з лободи, а в чужую не веди. Що то за кінь стоїть, що сива гривонька? Сподобалось мені, сподобалось мені тая дівчинонька.
Сподобалось мені, сподобалось мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я на коня рученьку. Подай же, дівчина, подай же, гарна я на коня рученьку. Рученьку подала, два слова сказала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання й не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала.
Є у Благодатному і вокальний ансамбль. Чебреці існують вже більш ніж сорок років, а в дев'яносто першому колектив захистив звання народного. Зараз він складається з восьми виконавців. Чебреці є активними учасниками усіх сільських заходів і свят, а також всеукраїнських фестивалів та конкурсів. Минулого року співці побували на всеукраїнському ярмарку у Маріуполі та взяли участь у фестивалі народного мистецтва «Слобожанське перехрестя».
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв.